А ви забули? А як казав один мемний президент, я вам напам'ятаю. Є в наявності Jinma 3244 HSX. Ми тільки отримали цей трактор. Це акційні залишки тракторів Джинма. Ідеальний трактор, передній редукторний міст посилений. Рульова тяга, бачите, за мостом. Передні колеса 6,50-16, розбірний колісний диск. Колія по центру може бути 1,20 м, може бути 1,40 м. Противаги є, два НШ насоси є. Двигун КМ 385, завод Лайдонг, передні крила є, дводискове зчеплення є, коробка з боковим розташуванням куліси, ходозменшувач є, панель приладів автомобільного типу з підсвіткою, заводиться з ключа, глушиться з глушилкою. Коробка 4 вперед, одна назад. Повишені, понижені, плюс ходозменшувач, ще понижені. Задні колеса 11,2 на 24, сині оригінальні диски, розбірні і розсувна колія. Сидіння з регулюванням жорсткості, є підлокітники, можете посунути, відсунути. Вал відбору потужності має дві швидкості: 540 і 1000. Зона посадки зручна, коли сіли, нічого вам не заважає. Позаду планка для кріплення номерного знаку. Ось така триточкова навіска, гідровиходи, шестишліцовий вал, буксирувальний крюк. Ось так все це виглядає. Акційна ціна 6100 доларів. Гарантія на Джинма 2 роки. Телефон 098 949 90 90. Сподіваюсь, відео сподобалось і ви напам'ятали собі, що є трактори Джинма в наявності.